Ну що ж, вітаю тебе, дорогий глядач, радий тебе вітати на каналі Розпаковки. І сьогодні до нас знову прибула чергова посилочка з AliExpress. Ось така велика і вартістю 3 долари 92 цента, вагою аж 300 грам. Це три товара по 2 долара. Тому давайте розпакуємо і подивимось, що там нам прийшло на цей раз. Що за товари, спробуємо їх протестувати, подивитись, що там таке. Так, ось така чорна коробочка прийшла. Чисто чорна коробочка. Потім ще ось такий якийсь кейс. І ще ось такий пакет прийшов. В принципі, більш нічого там всередині немає. Тому, друзі, давайте почнемо із ось цієї такої цікавої річі. Це трубочка. Що ж це за трубочка, друзі, ви спитаєте? Зараз я вам її відкрию. Ось такий замочок відкривається, витягується. Вона виконана з алюмінія. Боки ось так закриті пластиковими заглушечками. До речі, можна буде відкрити, подивитись. Дуже важко витягується. Хороша туга заглушечка. Ну, алюмінь десь одиничка буквально. Ну і не будемо відкривати. Ось такі заглушечки. Це на руль, друзі. Забіжу наперед. Це кріплення на руль. Ось так от воно кріпиться. За допомогою ось таких двох ще додаткових крепежів. Ось тут воно відкручується, засовується. Ось тут дві штуки фіксуються. І фіксується ось цими кінцями до руля. І тут ви можете, наприклад, собі цепляти ліхтарик, спідометр, там сигналку, ще якийсь тримач для смартфона. Тобто, якщо вам самої довжини руля не вистачає, ви цепляєте додатковий ось такий от винос, називається. Ой, перепрошую, випало. Додатковий ось такий винос, на який можна ще додаткові гаджети прицепити на ваш руль. Тому ось така прикольна штука, девайс.
Виконано, до речі, це також з алюмінію. А ось тут тільки пластмасові ось такі втулочки. І в комплекті ще йшов додатково ось такий шестигранничок, це, напевно, на 4. Ну, приблизно десь на 4, не знаю. І ним можна ось так от відпускати та затягувати, якщо потрібно. Ну, в принципі, зараз я відкручу і покажу детально. Ось я викрутив, і як ви бачите, одна така, одна така, одна йде сюди, а одна йде менша ось сюди саме. І отак от воно стягується. Ця йде частина на руль ваш, а ця йде частина на ось цю трубку з посадкою ще під отаке от пластмасове кільце ущільнююче, для того, щоб метал по металу не їздив. Ось такий гаджет прикольний для велосипеда вартістю в 2 долара. На жаль, не маю велосипеда, щоб зараз поставити і наглядно показати, але ось десь отут висвітиться картинка, приблизно як воно має виглядіти. Тому ось такий на майбутнє. Зараз мій велосипед стоїть в гаражі, і ось таки от потепліє, висохне земля, в принципі, можна буде вже починати апгрейдити велосипед і цепляти і їхати кататися. Ну що, друзі, ось такий класний товар. Відставляємо в бік і йдемо до наступного товару. Також 2 долара. Це кейс для шнурів. Шнурів для зарядок. Такий органайзер. Прикольної якості. Дивіться, якість взагалі класна. Така тканина. Доволі класна, широка молнія і такі от круті собачки. Дивіться, собачки також з такими от прикольними подушечками, за які можна тягнути. Всередині він зеленого кольору. Підкладка виконана із шовку і ось такі розділені по секторах гумовими резиночками і ось такою от сіткою. Тому можна сюди щось ставити, сюди підпихати. В принципі, ось ще такий є відділ з замком. Наприклад, можна сюди поставити якісь блочки з зарядками. Або ще ось так от можна якось його буде підв'язати. Не знаю, чесно кажучи, для чого це. SD-карта, дивіться, отут написано SD-карта. Так, це для карточки SD. Тому прикольно, навіть така, ось дивіться, навіть є логотип Made in China. Прикольна штука. І, до речі, зараз ми можемо якихось пару кабелів вставити і показати наглядно, як воно має виглядіти в повній комплектації. Тому хвилинка.
Так, і для прикладу ми візьмемо, наприклад, дивіться, ось такий пучочок вже є зв'язаний, і нам його треба десь поставити. Наприклад, ми їх беремо і ось сюди підсовуємо. Один є, наприклад, другий ось такий кабель. Так, другий кабель ми, наприклад, сюди ставимо. І все. Є. Сюди, наприклад, ми беремо, кладемо ось такий блочочок. Раз. Ще один блочок. І ось такий, наприклад, ще кабель для зарядки телефона. Наприклад, ось так ми ставимо сюди кабель. А сюди ми ставимо саму. Все, в принципі, ось такий органайзер. І це все ми отак от закриваємо. Його можна запакувати на максимум. Тобто ширина дозволяє, дивіться, це все лише такий. І його можна повністю кожне гніздо заповнити. І десь в дорогу ви їдете, кинули і ніколи не загубите ваші зарядочки. Класний кейс, органайзер для ваших проводів. Ну що, друзі, ось такий другий товарчик, класний. І переходимо ось до такої чорної коробочки. Тут у нас нічого не зрозуміло. Так, ми рвемо і оп. А, я вже зрозумів, що це таке. Дивіться, вау. Це електронний, типа, міксер для молока, для кави. Дивіться, якщо ви, наприклад, десь каву з молоком робите, можна додатково і збивати. Потужність 2,4 Вт, живлення 3 вольта. Тобто навіть можна його, напевно, заряджати. Чи він йде від батареєчок? Зараз ми відкриємо, подивимось. Так, тут більш нічого не написано. <clears throat> Так, є кольори білі, зелені, я так зрозумів. Не знаю, які нам. Коробка доволі хорошому збереженні прийшла. Додаткова упаковочка. Так, ось такий. Тут у нас ще зустрічається така інструкція додаткова. Китайська. Чисто китайська інструкція, навіть немає на англійській. Ну, я думаю, ми розберемось з цим. Нічого страшного тут немає. Тому ось такий йде сам міксер з пружиночкою. Двохрядний.
І сам фіксатор ось в такому вигляді. В чорному кольорі нам прислали. В чорному я і замовляв. Тому ось сам блендер. Такий, бачимо, трішки поцарапаний. Ну, звичайно, це кришечка якась в клею. Ну, так, і ось тут, напевно, вони відкриваються. Так, дивіться, тут йде в нас дві міні-пальчикових батарейки типу 3А. Я вже бачу по діагоналі, а можливо і 2А. Зараз ми спробуємо підібрати. Так, ну що, ось такі батарейки, все ж таки 2А, тому що вони, от бачите, як влазять. В принципі, вони влазять. Ну, дивіться, що тут пише. Тут пише плюс, тут мінус. Тобто, я так зрозумів, що один контакт сюди плюсовим, а інший контакт назовні мінусовим. Я надіюсь, що нічого не згорить. Я надіюсь щиро, що вони... Я правильно зрозумів їхню ідею, що саме один плюс, один мінус. Ось так воно все закручується. Вставляємо. О, дивіться, вже включився. І доволі класно крутить, дивіться, все ж таки ми правильно зрозуміли їх. Так, ось ця дирочка — це індикація роботи, тому нажимаємо і виключаємо. Ось така його робота, і я навіть не знаю, що можна спробувати ним змісити. Якби у нас було якесь яєчко, зараз я піду подивлюсь в холодильник, що там є, і зараз спробуємо збити його прямо в прямому ефірі, друзі, онлайн, як ви бачите. В принципі, те, що він працює, це вже реально круто. Тому зараз перейдемо до невеличкої практики і спробуємо це все перевірити наживу. Так, ну що, ось наше сире яєчко. В нього набагато більша щільність густини, ніж звичайного молока. І тому зараз ми от спробуємо його отак от змолоти. І бачимо, що І як я тільки вставив його, відразу ж пішло велике навантаження на нього, адже бачимо, що щільність молока доволі сильніша, ніж в звичайного молока. Але написано типу milk, але бачите, все ж таки, якби з яйцем також потрошечки справляється. І ось такі можна робити маленькі омлети, щоб не доставати основний блендер. І як ви бачите, появляється піна. Отже, означає одне, що помаленьку. І як ви бачите, появляється піна. І воно поначалу тяжко йшло, а вже коли збив, стало вона більш маса така однорідна, рідка, і появляється ось така піночка. Тобто, друзі, якби бачите, пристрій працює. Тобто, якщо от хвилини 2-3 потримати, і можна збити до ідеального омлету. Тому, якби, ставимо лайк пристрою, самі побачили, що піна з'являється, отже, буде успіх. Ну що ж, в принципі, як ви бачите, штука доволі діюча. Я не надіявся, що вона яйце збиє, я думав, це тільки чисто для молока, але, як ви бачите, вона справляється. Також є ось таких зелених і в білих кольорах, але, на жаль, було тільки доступно в продажі ось такий чорний колір, 2 бакса, я думаю, в принципі, це також приємна ціна і доволі працьовита штука. Ну що ж, друзі, ось такий сьогодні вийшов випуск, доволі цікавий. Ось такий міні-блендер для молока, також для омлета, ось такий органайзер для кабелів і ось такий ще один додатковий гаджет для велосипеда. Тому ось такий вийшов випуск, друзі. Кому сподобався, підтримайте це відео лайком. Хто не підписався, підписуйтесь. Силочки залишу внизу під відео на цих продавців з AliExpress. І також пишіть коментарі, як вам взагалі такі речі. Тому до нових зустрічей, не затримую вас. Пока!